Образ, який я вам надіслав, товаришував нам під час реколекцій, що були для священників. І цей образ мене дуже особисто вразив. Він прекрасно показує ситуацію, яка відбувається не лише в Україні, але і в світі. Бачимо, бачимо ситуацію руйнування, бачимо ситуації небезпеки, бачимо в цьому візерунку, як дає Господь Діву Марію, як у Фатімі, для всього світу, як пропозицію, щоб рятувати від того поганого, жахливого, що може бути. І бачимо відповідь людей, які дружно відвертаються спиною до Діви Марії, до цієї Божої пропозиції. І цей образ дуже він промовистий, дуже він такий непростий. Хоча, кажу, він прекрасно віддає реальність, а водночас, а водночас, е, ну, так по-людськи він не надихає. Якась така констатація ситуації реальності. І коли так вперше я на цей візерунок подивився, він для мене став таким, якби інтерактивним, можна сказати. Бо ці люди йдуть на мене. Якби від Марії відходять, але на мене виходять. Я стою якби до них лицем, і вони йдуть на мене. І ця пропозиція, власне, щоб запитати себе, а що я їм показую, цим людям? Я можу бути відбитком того, що є в серці Марії, на її обличчі, цієї Божої пропозиції. В моїх, в моєму, в моєму обличчі, в моїй поведінці, в моїй поставі ці люди, що відходять, можуть побачити це Боже світло, щоб задуматися. І, власне, це запитання, як я, як я конкретно про це стараюся. Тут йдеться, звісно, про єдність з Дівою Марією, про віддання її себе, про це наше то ще рухівське, що ми про це стараємося, сопричастя життя з Марією.
Але ситуація зовсім непроста і складна, і чимось більш складна, коли війна. І тому зараз ну, нема часу, щоб думати, а може колись там ще якось постараюся. І тому так якби з тих роздумів реколекційних така пропозиція десь появилася в серці, в голові у мене. І, до речі, яка сьогодні, коли наш єпископ Леон схвалив цю пропозицію, каже, давай ділися нею з іншими людьми. І так назвав її, трошки так по-англійськи ФАЄР, означає вогонь. Вогонь, який є в серці Діви Марії, яким, власне, хоче вона запалювати і мене, щоб для цих людей бути хоч якимось знаком. А чому таке слово ФАЄР? Якби скорочення від слів двох ФАтімський Єрихон. Пам'ятаємо зі Старого Завіту історію Єрихону, як не можна було тої фортеці здобути, як ну, там сім днів навколо нього ходили ізраїльтяни, і лише після того Господь дав дивовижну перемогу, що ці великі стіни тієї фортеці повалилися і можна було це місто здобути. І, власне, ця свідомість, що ну, ця перемога дуже нам важко дається, як і дуже хочемо, це зло не валиться, не відходить, але теж розуміємо, що є мури, які є в людських серцях, які вперто собі спокійно грішать, не каються, яким все байдуже, хоча війна, люди гинуть. Нема такої переміни поведінки, бо ці мури в людських серцях. Фатімський Єрихон. Тобто, якби жити цим духом Фатіми щодня. Тим, що Марія Фатімі сказала, обіцяла, моє серце затріумфує тут на сході, але, власне, з мого боку має бути це зусилля. Як ті люди ходили тих пару днів, це не була проста теж справа, і диво сталося, щоб цим вогнем Діва Марії з Фатіми перейматися і так його передавати. І тому ФАЄР, ну, три літери Ф, А, Є, Р. Так, щоб конкретно пояснити, літера Ф як Фатіма, власне, оскільки Діва Марія Фатімі просила про відшкодування за скоєні гріхи, тоді, коли хочу я приєднатися до цього фаєру, до цього Марійного вогню, маю уникати нарікань. Нарікань на важкі ситуації, справи, людей. А кожне страждання, як вона підказувала, навіть найменше, Своє страждання та інших віддавати Богові як відшкодування, винагородження за гріховні зневаги, мої особисті, інших людей, усього народу. Це ця літера Ф. Літера А як акт довірення, бо показує досвід багатьох християн, що дуже важливо є прийняти акт довірення Марії. І навіть така пропозиція приєднання до, до цього фаєру, вогню Марії через прийняття акту довірення Марії. Їх дуже багато. Їх можна знайти в інтернеті, в молитовниках. Тут я запропонував такі три варіанти. Один з них святого Максиміліана Кольбе. Стільки багато Бог зробив, власне, через нього, який довірився Марії. Є теж такий дуже гарний акт, трошки коротший, блаженного кардинала Вишинського. Також дуже гарні слова, такі промовисті. Ну і, звісно, не забуваю про наш акт рухівський довірення Діви Марії. Бажано, щоб цей акт, хто ще його не склав, прийняв, щоб це зробити на руки священика, чи настоятеля, чи сповідника, чи просто священика, щоб поблагословив. Можна цей акт роздрукувати по можливості, підписати, зберігати його, як ми це робимо. І бажано, щоб щодня молитися цими словами, щодня, актом довірення Марії. Можемо теж щомісяця, як ми стараємося відзначати дату його прийняття. Це літера А. Тепер літера Є є як ЄВХАРИСТІЯ. Старатися, щоб постійно перебувати в освячуючій Божій благодаті. Як знак відповідальності, не набожності, тільки відповідальності. Щоб кожну неділю єднатися святим причастям з Ісусом в Євхаристії. Старатися додатково, по можливості, хоч раз в тижні, взяти участь у святій Божій службі, чи побути на адорації Євхаристійній. Звісно, сповідатися, принаймні раз в місяць, найкраще у першу суботу місяця. Не зволікати зі сповіддю, коли ця благодать освячуюча зникає. А іспит сумління перед сповіддю краще переживати, пригадувати собі не лише те, що я погано допустив вчинками, думками, словами, але теж пригадувати, на яке небоже мислення я собі дозволяю, на яке небоже мислення собі дозволяю. Сповідатися не тільки, щоб очиститися і бути до, і до причастя, але сповідатися, щоб навертатися.
Про таке більше старання в цій літері є підказка, прохання, пропозиція. І остання літера Р, слово ФАЄР, Р як Розарій. Щодня молитися Розарієм. Хоча б дві таємнички. І пропозиція хоча б одну особисто, самостійно, і хоча б одну з кимось разом. Навіть як ми зараз молимося по вайберу. Але, власне, щоб була ця молитва Розарія, хоч, хоч ці дві таємнички. І пропозиція, хто може, кожного числа тринадцятого місяця, Фатімський цей день, незалежно від пори року, навіть взимку, постаратися з іншими зібратися по можливості, наприклад, перед своїм храмом, перед статуєю Діви Марії, можемо свічки засвітити, як Фатімі, помолитися одну частинку Розарію, можна навіть е, теж процесією м, пройтися по можливості. Це про літеру Р. І все практично. Нічого особливого тут такого немає е, в цій пропозиції. Єпископ побачив це, йому сподобалося, дозволив це якось там розповсюджувати. Я там теж вам зараз надішлю ці слова, що тут казав, читав, можна сказати, теж пропозиції актів довірення. Ось така пропозиція, щоб для себе, можливо, її прийняти і, може, з іншими ділитися. Так цим духом Діви Марії, з Фатіми, проникатися, оновлювати в собі. І це зусилля, як в Єрихоні, оновлювати ради дійсно Божої перемоги, щоб міг Господь здобути цю перемогу, яку Марія обіцяла на нашій землі. Така пропозиція.